Шановний народ України, нас багато в країні національностей, і ми, слава Богу, живемо і жили, і хочемо жити в мирі. Але є люди, які, не розуміючи ситуації і національних якихось почуттів і гордощів українського народу за свою визвольну боротьбу, за свою незалежність, багато росіян чомусь хочуть нас образити, називають бандерівцями і різно і по-різному. Тому в історії є багато подій, які можна оцінювати по-різному, і кожен оцінює по-своєму, дивлячись свої, як то кажуть, вершини. Я написав такого вірша, який я б хотів би, щоб мене правильно зрозуміли і українці, і росіяни. І він називається «І що з того, я їх пробачу». Я вам його зараз зачитаю. Як тільки нас не обзивають за те, що дійсно є моїм. Моє – це наша Україна, земля, родина, отчий дім. Моє кохання, діти, внуки, які живуть на цій землі. Вони, звичайно, патріоти. Мабуть, майбутнє нації, доньки, сини. Ми бандерлоги, ми фашисти, націоналісти, ми тупі. Вони продвинуті кацапи, що понаїхали сюди. А я б хотів би миру і щастя, щоб всім, і навіть ворогам, можливо, в них колись проснуться ті почуття, властиві нам. Хоча, мабуть, цього не буде, вони за духом нам чужі, вони раби московських зайдів, вони московські холуї. І що з того? Я їх пробачу, я не згадаю комунізм, в якому мали ми вже жити, я не згадаю сталінізм. Голодомор – окрема тема, а ця війна, як нас здали? Здали за місяць окупантам і драпанули до Москви. А про Сибір годі й казати, він на кістках людських стоїть. Соціалізм ми будували, мій батько, мама та мій дід. Перебудова, гласність, ну нарешті і це ми все пережили. Всі заощадження в нас вкрали. Втім, винні також москалі. І що з того? Я їх пробачу, я не згадаю, це ж народ. Москаль такий же, як і наші, тільки говорить, ну і що ж. Це влада голову морочить, ділить людей на захід-схід, про мову згадує, торочить, коли про вибір іде річ. Тож не плекай надії покруч, ти не посвариш наш народ. Ми, українці, народ гордий, москаль наш брат, не ідіот. Москаль не буде піднімати дурних питань на сторінках. Це просто гавкають собаки, які без роду та за шмат. Вони нам заздрять за ідею, національні почуття, а їм аборт зробила влада. Вони без стержня, без яйця. Як тільки нас не обзивають ті, що в інеті гомонять. Ми ж модернові українці, і хай нам заздрять, бубонять. Ми українці, ми нащадки великих київських князів.
Прохання нас не турбувати, невігласів тупих дурних.